Всім привіт! Снігу в нас як і не було. Вчора вже ввечері був 0 градусів. Вашій увазі мої чергові роботи. Несу зараз на пакування. Одне замовлення — три однакових таких кашпо в кольорі червоне дерево, а також ось така корзинка, типу фруктовничка, без отворів на дні. Ручка тут, як сказати, модульна, <laughs> її можна отак по своєму бажанню її можна придавати форму, вона така гнеться. Кашпо однакові всі три. У мене червоного ротангу залишилося ще десь на одне таке кашпо 10-літрове. І все. Більше червоного ротангу я зараз поки що не замовляю. Їде до мене біла береза і колір бланш. Дуже гарний колір. Під все підійде, і під дровнички, і під корзинки, і під кашпо. І ось така дровничка на 20 літрів. Колір біла береза, дуже свіженька така, гарна. Отворами на дні з двома ручками. Косичка, хвилька. Дуже гарна. Вживу вона так гарно дуже виглядає, акуратна. Також сьогодні поїде. Оце такі мої роботи. З наступного тижня будуть у мене новиночки, але в обмеженій кількості будуть типу великодніх кошиків у двох кольорах по дві штучки різних. Один колір, можливо, можу і повторити в майбутньому, а один, мабуть, і ні. Це буде ексклюзив, адже там колір ротангу такий досить рідкісний. Колір називається Тіфані. До мене їде 2 кілограмчики такого ротангу на пробу. Буде в понеділок ввечері. Несу пакувати. Хто бажає, можу і дровнички сплести, і навіть таку саму білу. Але як прийде ротанг, це також буде у понеділок. І в порядку черги. Можу ще одне червоне дерево. В кінці добавлю фото, який до мене йде кольором ротанг, крім білої берези. Хотіла сіру березу, але вибрала знову білу. Дуже гарні з неї виходять вироби. Ніжні, світлі, ефектні, свіжі. Я ж кажу, якась така легкість відчувається. Але і червоне дерево, знаєте, там легкість, а тут так, по-багатому. Здалеку вона взагалі шикарно виглядає. Чим далі, тим більш гарніший малюнок на ній видно. То корзинку білу всередину поставила.